Раді вітати вас на сьогоднішній урочистості з нагоди вручення свідоцтв про здобуття повної загальної середньої освіти.
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру долю, будь зі мною, як вітер, мрія моя.
Відповідно до положення про нагородження золотою медаллю за особливі досягнення у навчанні та срібною медаллю за досягнення у навчанні наказую нагородити золотою медаллю за особливі досягнення у навчанні випускницю одинадцятого А класу Вікторію Дикун. Випускника одинадцятого А класу Романа Мартинюка. Випускницю одинадцятого Б класу Яну Гнатюк. Нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні випускницю одинадцятого А класу Світлану Сінгаєвську.
Слава Україні! Дозвольте сьогодні приєднатися до не тільки привітання, але в першу чергу, дорогі діти, ми виражаємо вам величезні слова вдячності, поваги. Ми гордимося вами, тому що цей шлях ви пройшли достойно. Ви сьогодні є і гордість, і радість для батьків, для всіх нас. Я хочу, і батьки, і ми всі хочемо, щоб ви були щасливі. Ми все робили для того, щоб вам дати максимум того, що можна було, і батьки, і викладачі, і всі жителі Славути працювали, податки платили, допомагали вам реалізуватися. І ми бачимо, що вам це вдалося. Я вам хотів би єдине сказати, будьте завжди собою, не під когось, не підлаштовуйтесь ні під кого життю, бо ви є особистості. Живіть своїм життям і будьте щасливі. Все буде Україна. Дякую вам.
У цій залі сьогодні панує надзвичайне хвилювання і свято. Свято юності, свято надій, свято величезних планів на майбутнє. Випускники дві тисячі двадцять четвертого року вартують цього. Це абсолютно незвичний випуск у житті нашої громади. Адже випускники двадцять двадцять чотири – це перший випуск Славутського ліцею Славутської міської ради. А бути... Так, вони вартують аплодисментів. Ви сьогодні живете неймовірними планами і надіями. Тому літайте високо, мрійте сміливо, не будуйте планів, просто мрійте і робіть все можливе для того, щоб їх реалізувати. І тому з величезним задоволенням я буду представляти сьогодні тих, кого міський голова, міська влада відзначає щорічною відзнакою «Юна надія». Гавюк Єлізавета Василівна, Анастасію Юріївну Дербугову. Вітайте Анастасію Михайлівну Деревенчук, Анну Василівну Коломієць. Вітайте Іллю Олексійовича Сальнікова, Анну Павлівну Станкевич, Вікторію Володимирівну Шадріну.
Випускники дві тисячі двадцять четвертого року. Що б не було, а у вас життя тільки починається. Хочеться побажати, щоб кожен з вас знайшов себе у цьому житті, знайшов свою улюблену справу, зустрів справжнє кохання і щастя. Але в жодному разі не забувайте, завжди пам'ятайте надважливі речі, про які дуже влучно написала пані Ліна Костенко. Ми, воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Тому нам так і важко через це. Завжди цінуйте і бережіть волю, свободу і незалежність.
Якось Малкольм Ікс сказав, що освіта – це паспорт у майбутнє. Бо наступний день належить тим, хто готується до нього сьогодні. Цю таку просту істину ми зрозуміли у день прощання із ліцеєм на порозі нового етапу життя. І, звісно, ми хочемо подякувати всім, хто був з нами протягом цих років. Дорогі вчителі, ви стали для нас справжніми наставниками і прикладом для наслідування. Ваші настанови та уроки підготували нас до випробувань е, у майбутньому житті. Е, ваша турбота зробила наше навчання продуктивним, а ваші жарти зробили його цікавим. Контрольні роботи, зроблені вами, навчили нас швидко знаходити правильні рішення та відповіді. І я впевнена, що це точно допоможе нам у дорослому житті. Ми щиро дякуємо вам за те, що ви підготували нас до цієї інколи важкої дороги, яка на нас так чекає.
В свою чергу я хочу подякувати батькам, всім нашим батькам, які зібралися в цьому залі або за можливості відсутні. Дякуємо вам за вашу любов, за вашу турботу, за домашній затишок. Ви навіть не уявляєте, яку роль ви відіграєте в нашому житті і наскільки ми вам вдячні за все, що ви для нас робите. Дякуємо за те, що ви є просто поряд. Дякую за те, що допомагаєте нам в якихось важких ситуаціях, за те, що мотивуєте нас щось робити. Ем, ніби вірите в нас, е, вірите в наші цілі, це справді для нас дуже важливо. Також е, хочу подякувати для друзів, всіх друзів, для однокласників своїх. Е, дякуємо вам за цінні моменти. Дякую вам за всі наші круті спогади, за те, що навчили, як взагалі цінувати один одного, як радіти чиїмсь успіхам. Це я рада, що є школа, яка може дати таких людей і такі спогади. Я бажаю всім випускникам сьогодні, щоб кожен з вас знайшов себе в цьому житті, щоб кожен з вас ішов впевнено до своїх цілей, не звертаючи увагу ні на що. Я вірю, що в кожного з вас це все вийде. Просто ідіть за покликом свого серця, і все буде супер.
Наступні вересні настане той день, в журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про голість руки, що наш клас був найгіршим. Нас єднали сум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі.
Безцінним рецептом своєї життєвої мудрості з вами поділяться Деревенчук Оксана Мефодіївна та Чиж Григорій Іванович.
Я хочу подякувати від батьків вчителям. Низький вам уклін за те, що присвятили все своє життя навчанню наших дітей. Без вас не було б успіху. Без вас вони не стали такими, які сьогодні є. Дякую вам, шановні випускники, за ту радість, за ті емоції, які ви нам дарували всі ці роки.
Будьте чесними, чесними самі з собою, чесними з нами батьками, чесними своїми друзями. Ми віримо в вашу перемогу, ми віримо в наше майбутнє. А ми, в свою чергу, будемо завжди вам допомагати, перемагати. Діти, будьте гідними громадянами української держави. Пам'ятайте про це. В добру путь!
Коли ми йдемо зі шкільного порога, вони сумують, згадують про нас і розповідають нашим наступникам, які ми були хороші.
Про кого це?
Звісно, про наших учителів.
От ти вже рік навчався у ліцеї. Скажи, який предмет викладає Тетяна Вікторівна Сахна?
Англійську мову,
Правильно. А Тетяна Станіславівна Дубіна?
математику.
А ще імена цих вчителів закарбуються у пам'яті наших випускників як найкращі класні керівники. Запрошуємо їх.
Я хочу, щоб ви ішли впевнено до своєї мети. Я хочу, щоб ви були щасливими і успішними, тому що життя ви повинні жити наповну, по максимуму. Радійте кожному новому дню, драйвуйте, спробуйте, навчайтесь, закохуйтесь, одружуйтесь, досягайте успіху. Шануйте своїх батьків. Вони найдорожчі люди на землі.
Мої дорогенькі і золотенькі, вкотре вам повторюю, не бійтеся помилятися, помилятися нормально, аналізуйте, робіть висновки. Саме з цього складає людська мудрість, яку за гроші не купиш. Прислухайтесь до порад своїх батьків, але пам'ятайте, що всі дорослі, як і ви, живуть це життя вперше. Не бійтесь змін, не бійтесь ризикувати, йти за покликом серця.
Comme un orage qui gronde, qui gronde, je pense à toi à chaque seconde. Comme la pluie sur la fenêtre, tu me dis oui et puis peut-être, mais moi je t'aime pour la première fois. Mais moi je t'aime, je ne veux que toi. Premier amour, au premier baiser, je suis ensorcelée. Premier amour, premier amour, au premier baiser, je suis ensorcelée. Premier amour, je t'aime et pourtant on a tout le vent. Premier amour, déjà terminé, me laisse le cœur brisé, je dois t'oublier. Only mistake, you gave me sixty days, and nothing could ever make me be next to you. I've tried so hard, but no one's perfect enough. But when you're alone, there's something so sweet about that. 'Cause when you're alone, I lose myself. And I never wanted to feel so wrong when I'm in love with you. Once again,
With you.